У Румунії на президентських виборах переміг проєвропейський кандидат Нікушор Дан, випередивши ультраправого проросійського George Simion. Ці вибори загалом стали переломним моментом для країни. Утім, попереду на новообраного президента чекає ще нелегка робота – сформувати уряд. І, як кажуть аналітики, політичне життя у Румунії навряд буде спокійним найближчим часом. Та й Сіміон, що програв вибори, заявив, що боротьба тільки починається. В один день з виборами у Румунії відбувся і перший тур президентських виборів в Польщі. Жоден із двох головних конкурентів також не набрав понад п'ятдесят відсотків голосів, тож обидва політики тепер зустрінуться у другому турі за два тижні. Йдеться про проєвропейського кандидата мера Варшави Тшасковського та консервативного історика Кароля Навроцького. Більш того, в них настільки невеликий відрив – всього півтора відсотка. Що, схоже, залишає інтригу, хто ж з них переможе у другому турі. Тож розберемося із тим, як відбуваються вибори в Польщі, а також як відбувся другий тур президентських виборів в Румунії та хто з виборців цього разу допоміг Дану перемогти. Про все це розповім у «Несеться» далі. Почнемо з Румунії. Там вісімнадцятого травня завершився другий тур президентських виборів, на яких перемогу здобув незалежний проєвропейський кандидат і мер Бухареста Нікушор Дан. За даними Це Ве Ка, він набрав майже п'ятдесят чотири відсотки голосів, випередивши ультраправого націоналіста та проросійського кандидата George Simion, який отримав більше сорока шести відсотків. Явка у другому турі склала майже шістдесят п'ять відсотків, а це на вісім відсотків більше, ніж у попередньому. Адже значно мобілізувалася молодь і румуни, які проживають за кордоном. І це стало вирішальним фактором перемоги Дана. І тут цікаво, як і де голосували за кандидатів. Наприклад, Дан здобув значну підтримку в містах та регіонах із проєвропейськими настроями.
Are very pleased with that result.
Ми дуже задоволені цим результатом. Це означає, що Румунія залишатиметься з Європою.
Be with Europe, will uh,
Ми і надалі зростатимемо, і це означає дуже-дуже великий успіх для Румунії.
growing, and that means a very, very good success for Romania.
George Simion переміг у більшості сільських та східних регіонів країни.
Îl iubim pe Dumnezeu.
Ми любимо свою націю. Ми любимо нашого президента Келіна Джорджеску і підтримуємо George Simion.
George Simion.
А от щодо голосування за кордоном, від діаспори Сіміон отримав майже п'ятдесят шість відсотків голосів, тоді як Дан трохи більше сорока чотирьох. Сіміон здобув переважну підтримку в країнах Західної Європи, а от Нікушор Дан отримав більшість голосів громадян Румунії у таких країнах, як США, Канада, Китай, і понад вісімдесят сім відсотків голосів Дану дала сусідня Молдова. За проєвропейського кандидата там агітувала сама президентка Молдови Майя Санду, пише румунська служба Радіо Свобода. Адже для Молдови це в першу чергу питання безпеки.
І одразу після закриття дільниць вісімнадцятого травня Сіміон заявив про свою перемогу у другому турі президентських виборів. Він посилався на власні дані з паралельного підрахунку голосів, хоча офіційні екзитполи вже тоді вказували на перевагу його суперника Нікушора Дана, пише Sky News. Сіміон також намагався мобілізувати своїх прихильників, закликаючи їх захистити волевиявлення, тобто вийти на національні протести у разі перемоги Дана. Така заява Сіміона викликала тоді гостру реакцію серед оглядачів і політиків, оскільки її сприйняли як спробу поставити під сумнів легітимність виборів. Ну а ввечері того ж дня Центральна виборча комісія Румунії оприлюднила перші офіційні результати, які підтвердили перемогу Дана. І тут риторика Сіміона пом'якшилася. Він визнав свою поразку та привітав Дана із перемогою. Утім, наголосив, вони програли битву, але точно не програють війну.
A fost voința poporului român.
Це була воля румунського народу. Я хочу подякувати понад п'ять мільйонів румунів, які довірилися мені.
Vreau să mulțumesc celor peste cinci milioane de români care și-au pus încrederea în mine.
Настав час продовжити нашу боротьбу за справедливість, за правду, за природну сім'ю,
Pentru familia naturală, pentru
за християнську віру і за свободу. Ми й надалі будемо важливою і значущою частиною румунського суспільства.
Ці вибори для України цікаві тим, що у другому турі зійшлися два кандидата, які мають абсолютно протилежне ставлення до України. А Румунія для нас важлива, адже надає військову допомогу Україні та підтримує євроінтеграційний курс Києва. Саме через Румунію, нагадаю, пролягає важливий транзитний маршрут для постачання зброї та боєприпасів в Україну. У Україні, як пише бі бі сі, розташовані і американські системи Пе Пе О, а також три великі авіабази. Саме з них літаки НАТО патрулюють повітряний простір до кордону України і Молдови, і над Чорним морем. Загалом же президентські вибори в Румунії стали найважливішими в посткомуністичній історії країни, адже на голосуванні більшістю громадяни обрали зближення та розвиток у межах Європейського Союзу. Тепер трохи передісторії напружених двох турів президентських виборів в Румунії. У першому турі, нагадаю, лідирував якраз проросійський кандидат Сіміон, лідер ультраправої партії «Альянс за Союз Румунів». Тоді він набрав більше сорока відсотків голосів. Сіміон відомий своїми закликами до анексії частини молдавської та української територій, тобто підтримував відновлення кордонів Румунії до Другої світової війни, які включають території, що нині знаходяться в межах Болгарії, Молдови та України, пише Reuters. Також він виступає проти військової допомоги Україні, критикує лідерство Європейського Союзу та підтримує рух президента США Дональда Трампа «Зробимо Америку знову великою». Одним з ключових пунктів кампанії Сіміон зробив невдоволення в суспільстві фінансовою підтримкою Румунії українських біженців, пише бі бі сі. І Служба безпеки України заборонила в'їзд Сіміона в Україну ще у листопаді минулого року. Причиною стала антиукраїнська діяльність Сіміона. Він заперечував українські кордони та заявляв про нібито утиски румунської меншини. А тепер поговоримо більше про переможця, його погляди на зовнішню та внутрішню політики.
Отож, Нікушор Дан, мер Бухареста, який перебував на посаді два терміни. Він незалежний кандидат. Дан представляє ліберальні, проєвропейські погляди, має прозахідну позицію, виступає за поглиблення з Є С. Його кампанія була зосереджена на антикорупційній риториці та підтримці європейських цінностей, що контрастувало з проросійськими позиціями Сіміона. І тепер найперше завдання новообраного президента Румунії – сформувати уряд. Дан заявив, що перед тим, як висунути кандидатуру прем'єр-міністра, проведе переговори з чотирма проєвропейськими партіями в румунському парламенті.
Під час цих переговорів я подбаю про те, щоб питання справедливості було чітко узгоджене між мною та урядом.
Водночас Дан визнає, що ця робота буде важкою, адже до парламентської коаліції входять три партії – Соціал-демократична партія, Націонал-ліберальна та Демократичний союз угорців Румунії. Ці три партії висунули на президентські вибори свого кандидата Антонеску, який не пройшов до другого туру. І після цього прем'єр-міністр Румунії Чолаку подав у відставку, заявивши, що коаліція втратила легітимність.
Тому тут, ну, очевидно, певний такий арифметичний конфлікт, який може і, скоріш за все, переросте у довготривалі коаліційні перемовини. Буде, я думаю, обговорюватися складні обговорення щодо призначення прем'єр-міністра. Ну і таким чином відбуватиметься перезапуск тієї політичної системи, яка зараз, яка нині зараз є в Румунії.
Отже, хоч орієнтири нового президента Румунії співпадають із інтересами України, утім, як бачимо, це не означає, що після виборів в Румунії настане політичний штиль, розповіла Суспільному політична аналітикиня. Як я вже казала, Сіміон уже заявив, що головна боротьба ще попереду.
Для румунського, для румунської політики дуже, так сказати, традиційно скочуватися у певну політичну кризу після виборів. Ну і особливо, коли маємо президента, який фактично є незалежним кандидатом, ну хоча він є співзасновником партії «Союз порятунку Румунії», У С Р, але вона його цього разу не висунула. Але і для Джорджа Сіміона це не все, не все закінчено, і його кар'єра політ-, велика, великого політика лише починається, тому що, ну, очевидно, друге місце – це перше опозиційне місце. І маючи аур в парламенті, я думаю, що ми ще побачимо певні такі маневри дестабілізаційного характеру.
Із перемогою новообраного президента Румунії Дана привітали і лідери Є С, України та Молдови. Вони розглядають цю перемогу як підтвердження демократичного вибору Румунії та її підтримки європейських цінностей. Поки відбувалися вибори у Румунії, у Польщі також вісімнадцятого травня проходили президентські вибори, а точніше перший тур. Тут поясню, що чинний президент Анджей Дуда відбув на посаді два терміни поспіль, тож балотуватися він не може. Тож у першому турі за посаду голови держави змагалися тринадцять кандидатів. Сьогодні Державна виборча комісія Польщі оголосила остаточні результати цього туру. Перше місце посів Рафал Тшасковський з результатом трохи більше тридцяти одного відсотка голосів.
На другому місці Кароль Навроцький. За нього віддали голоси трохи більше ніж двадцять дев'ять із половиною відсотків виборців. Оскільки жоден із них не набрав понад п'ятдесят відсотків голосів і різниця між ними мінімальна, обидва тепер зустрінуться у другому турі за два тижні. Тепер розкажу, хто вони такі. Отже, лідирує, як я вже сказала, Рафал Тшасковський. Він є мером Варшави, а також представник партії Туска громадянської коаліції. Він є ліберальним, проєвропейським кандидатом у зовнішній політиці, прихильно ставиться до Брюсселю, підтримуючи тісну інтеграцію із Є С та НАТО. Він обіцяє повернути незалежність судової гілки влади, лібералізувати законодавство про аборти. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він підтримував Київ та минулого року відвідав українську столицю разом із ще трьома мерами європейських столиць. На другому місці Кароль Навроцький. Його політика відрізняється від політики Тшасковського. Навроцький – директор Інституту національної пам'яті, відомий консервативними поглядами. Його підтримує найбільша опозиційна сила країни – партія «Право і справедливість». Він прихильник того, що Польща має орієнтуватися на США, вибудовуючи відносини із адміністрацією Трампа. Після публічної суперечки Трампа із Зеленським в овальному кабінеті Навроцький сказав, що це наслідок невдячності Зеленського та його нібито невміння вести міжнародну політику, пише «Європейська правда». Висловлювався із заявами, які поглиблювали неприхильні настрої поляків щодо України та українців. На початку року він заявив, що не бачить Україну ані в НАТО, ані в Є С, якщо Київ не візьме на себе відповідальність за волинську трагедію. І щодо питань безпеки. Обидва за те, щоб Польща нарощувала озброєння і підвищувала рівень боєготовності армії. Тшасковський виступає за те, щоб безпека Польщі була тісно пов'язана з Є С і НАТО, а Навроцький більше покладається на підтримку Сполучених Штатів і власні сили країни. У штабі Тшасковського не приховували, що справді сильним результатом у першому турі була б впевнена перевага над Навроцьким, щонайменше на чотири-п'ять відсоткових пунктів. Натомість відрив у півтора відсотка виглядає надто скромно і фактично зводиться до меж статистичної похибки, пише бі бі сі. Результат самого Навроцького виявився помітно кращим, ніж передбачали останні соцопитування напередодні виборів. Певно, саме через невеликий відрив обидва після закриття виборчих дільниць говорили про себе як про майбутніх президентів Польщі.
Tak, rzeczywiście zwyciężymy w tych wyborach.
Так, ми справді переможемо на цих виборах.
Jesteśmy do tego gotowi, jesteśmy zdeterminowani i to wszystko skończy się naszym wspólnym zwycięstwem, zwycięstwem Polski!
Ми до цього готові, ми сповнені рішучості, і все це завершиться нашою спільною перемогою, перемогою Польщі.
Mój główny konkurent, Karol Nawrocki, jest
Мій головний конкурент Кароль Навроцький є крайнім політиком. Це не Анджей Дуда. Мій опонент радикальний і конфліктний, а сьогодні нам потрібен спокій.
Нам не потрібні конфлікти.
A my dzisiaj potrzebujemy spokoju, nie potrzebujemy konfliktu.
А от сюрпризом та найбільшою несподіванкою цих виборів стало те, що праві та ультраправі кандидати набрали помітно більше голосів, ніж це передбачали передвиборчі прогнози, пише бі бі сі. У першому турі праві та ультраправі політсили сумарно набрали понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. І тепер, як передає наша кореспондентка, що працює на виборах у Польщі Олена Куренкова, лідери будуть боротися за ультраправий електорат. І, ймовірно, варто очікувати зміни в риториці кандидатів, зокрема щодо України та питань міграції. Навроцький у неділю вже закликав ультраправих виборців, за його словами, врятувати Польщу. Зауважу, що ці вибори мають значне політичне значення для самої Польщі, адже президент має важливі повноваження, такі як право вето на закони, схвалені парламентом. Коаліція прем'єр-міністра Туска у парламенті не має достатньої більшості, аби подолати це президентське вето. Тож результати виборів визначать, чи зможе уряд Туска реалізувати реформи, такі як лібералізація абортів та судова реформа, які попередній президент заблокував. Тому, якщо Навроцький переможе в другому турі, пише бі бі сі, це створить проблеми для уряду Туска, опонентом для якого Навроцький фактично і є. Прем'єр не виконав багато обіцянок, бо президент Дуда ветував деякі закони. Якщо ж переможе Тшасковський, ці перешкоди зникнуть. Коментуючи результати першого туру виборів, Туск зазначив, мовляв, гра за все тільки починається. Він пише, що два тижні вирішать майбутнє Польщі. Результати виборів, пише Reuters, визначать, чи Варшава піде проєвропейським шляхом, визначеним прем'єр-міністром Туском, який підтримує Тшасковського, чи Польща наблизиться до націоналістів та прихильників президента США Трампа. І саме через невеликий розрив між кандидатами зараз основне питання – як виборці проголосують у другому турі.
Наприклад, для тих людей, для кого буде важливе національ-, національне питання чи питання справедливості національної чи історичної, те, що піднімає сам Навроцький, то вони, напевно, будуть голосувати за нього. Є, звичайно, що люди, які будуть дуже проєвропейськими і підтримуватиме, скажімо, курс, який пропонує Тшасковський, зокрема, власне, інтеграцію України в Є С та НАТО.
Для України перемога Тшасковського є позитивним сценарієм, пише «Європейська правда». Враховуючи, що ті, хто були його головними конкурентами, Навроцький та ультраправий кандидат Менцен, є виразно антиукраїнськими у риториці та діях. Остаточні ж результати виборів, хто очолить посаду президента Польщі, ми дізнаємося вже першого червня, на коли і запланований другий тур президентських виборів. Тож такими були останні новини, пов'язані із виборами у Польщі та Румунії. Що ви думаєте про ці результати? Поділіться своїми думками із нами, а ми обов'язково прочитаємо це в коментарях.